Мої хлопці йдуть на провірку, що тут є, заскучали. Ми в Ашані, тут така в нас красота.
Я ще не знаю цю дорогу до Ашану.
Що?
Я ще дорогу до Ашану.
Дуже гарно, дуже гарно. Як добре, коли всі здорові є. Коли щось, ну як все добре, да, то хочеться, типа, і те хочеться, і те, що, ну, щось мало, мало, щось хочеться. Коли ось щось случається, то тільки тільки думаєш, Боже, хоча б виздоровіли, хоча б щоб швидше, щоб не мучилися, щоб ніхто не болів. Це саме головне. І нічого тоді не хочеться, тільки хочеться, щоб була сім'я здорова, щоб був мир, щоб був спокій, щоб не було того зла. Чесне слово, людоньки, я вам чесно кажу. І вже тоді ні про, ні про що інше не думаєш. Я так і дітей учу, так онуків учу, і так завжди кажу. Понятно, що треба для життя все, що було необхідне, але ж я кажу, так Бог дає нам всякі як іспитання, завжди Бог нам дає випробування.
Там п'ятдесят чим-то.
Що це воно таке? Нічого собі. Я вже обійшла стільки всього тут. Обійшла, а тут є вибор і вибор. Скільки тут шукаю активію, йогурт діткам. Хочу ще, будемо їхати додому, в Овруч, хочу ще купити Віталіку на роботу, хочу ще Ігору купити. Тут стільки є, що... Купили? Воно ходять малиші. Так, вибираємо. Найди, синок, активію. Це, мабуть, тут дві ще тут є. Чу-чу-чу. Даніл, Нікіта. Все, ми вийшли.
Немає, я взяла від коктейля, все.
Ти взяв?
Я вот дивись, коктейль йдем. А, ні, я
Що, побудь? Все, давай.
А де вода? А где куда?
До побачення. Все, ми уїжджаємо.
Я дай води.
Ви мене вже на ногах, слава Богу. Ходите, відужуйте, будьте слухняними.
Ты сейчас уезжаешь?
Да. Ну зараз ми заїдемо до мами.
Вже цілу бутилку.
Поняв? І все. До побачення.